Минулими вихідними розпочалось друге коло чемпіонату української екстраліги. Восьмий тур івано-франківський "Ураган" пропускав, чим зуміли скористатися його безпосередні конкуренти – "Енергія" і "Локомотив". Обидві команди здобули непрості домашні перемоги з мінімальними рахунками і обійшли чемпіонів України у турнірній таблиці. Наразі в "Урагану" 13 залікових балів і третє місце. Залізничники, перемігши у харківському дербі земляків з "Моноліту" 2-1, набрали 14 очок і вийшли на другу позицію. Енергетики після трьох поспіль нічиїх завдяки пенальті на 38-й хвилині таки здобули перемогу у скандальному матчі проти рівненського "Кардинала" 3-2. Коли арбітри показали на шестиметрову позначку, головний тренер гостей Сергій Піддубний прийняв кардинальне рішення забрати команду з майданчика. Однак після кількох хвилин перемовин все-таки гра продовжилась і Легчанов чітко реалізував пенальті. Натомість за 10 секунд до фінальної сирени арбітри спочатку призначили пенальті у ворота "Енергії", але потім відмінили своє рішення. Відтак "Енергія" з 15 очками вийшла у лідери екстраліги. Досить несподіваний результат був зафіксований у Донецьку, де ЛТК, поступаючись 0-2, зумів здобути вольову перемогу над Єнакієвцем 3-2. Цієї суботи луганці прийматимуть "Енергію", "Ураган" в Рівному зіграє проти "Кардинала", а "Моноліт" зустрінеться з Єнакієвцем.